Ви колись ловили себе на тому, що якась людина постійно у вашій голові. Ви прокидаєтеся і вже думаєте про неї. І навіть якщо ви не бачитеся, не спілкуєтеся, вона все одно фонить. Або раптом вривається у ваші думки, перевертає все догори дригом, і ваші заплановані справи кажуть вам goodbye і відсуваються на задній план. Іноді це надихає, дає сили творити, а іноді навпаки виснажує до краю. Чому так відбувається? У минулому відео ми говорили про те, як відрізнити любов від прив'язаності та залежності у стосунках. Я нагадаю, що любов – це свобода і взаємність. Прив'язаність – це природний емоційний зв'язок. А залежність – це коли ми чіпляємося за іншого через наші гачки, або коли нам здається, що без іншої людини ми просто не зможемо жити. Але є ще один менш помітний, але надзвичайно потужний зв'язок – це енергетична прив'язаність. Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі ЖарПтиця Джерело Душі і з вами я, Тетяна Жарківська. Дякую вам за підписки, за коментарі, вподобайки і за те, що дивитеся і ділитеся відео. Ми з вами творимо українське разом. І це надихає мене ще більше. Кожен ваш перегляд і коментар – це маленький вогник, який допомагає цьому каналу світити яскравіше. Дякую, що ви зі мною, і сьогодні я приготувала для вас щось особливе. Тож сідайте зручно, беріть чай або каву і давайте разом розберемося у темі, яка сьогодні точно торкнеться кожного. Що це таке насправді енергетична прив'язаність? Енергетична прив'язаність – це невидимий зв'язок, який може як давати силу, так і забирати її. Усе залежить від того, яку енергію ми вкладаємо в цей зв'язок. І чи готові ви відпускати те, що більше вам не служить. Уявіть, що між людьми є невидимі ниточки. Інколи ці ниточки виглядають як шнурки, або як канати, або як величезні зливні труби. Вони виникають, коли ми переживаємо щось сильне. Захоплення, радість, закоханість, біль, або якусь образу, бажання, або навіть звичайну увагу чи цікавість. І по цих ниточках рухається наша увага, а разом із нею наша енергія. І якщо ця ниточка взаємна, тобто ми отримуємо у відповідь тепло, підтримку, взаємність, тоді це живильний канал. Якщо ми віддаємо енергію, а назад нічого не повертається, ми почуваємося спустошеними. І це є виснажливий канал. Як побачити, зрозуміти, відчути і розрізняти ці канали? А дуже просто. Поспостерігайте за собою.
Як я почуваюся після контакту з цією людиною, навіть якщо це просто думка про неї? Якщо після цього легко, тепло, з'являється натхнення, хочеться щось робити, це канал, який живить. Якщо важко, пусто, холодно, думки крутяться без кінця, ви виснажені і це приводить до вигорання, до стану, коли вам взагалі нічого не хочеться, це канал, який забирає сили. Чому так буває? Бо там, де є взаємність, нитка схожа на місточок. Ти віддав і отримав у відповідь. Ви живете один одного. Це називається енергообмін. А там, де немає такого енергообміну, немає балансу, нитка стає як дірка або перетворюється у зливну трубу. Ти весь час туди віддаєш, зливаєш, а назад тиша. До речі, такий зв'язок є енергетичним вампіризмом. Ви свідомо або підсвідомо зливаєте свою енергію цій людині, тобто ви її годуєте своєю енергією. Що запускає ці канали? Зазвичай прості речі, які називають гачками. Наприклад, теплий жест. Вам подали руку, допомогли, посміхнулися, і ви відчули тепло, потребу у турботі і підтримці. Турбота з дітьми чи з тваринами, і у вас включилася ніжність, потреба у безпеці чи у сімейності. Погляд, присутність поруч, і в якийсь момент вам здається, що вас бачать глибше. Це потреба, щоб вас бачили по-справжньому і приймали. Впевненість, сила, харизма, і вмикається бажання проявляти свою силу і сміливість. Хтось викликає сильне роздратування? Ця людина підсвічує вам риси, які ви не бачите або не хочете визнавати в собі. Але головне, цей гачок завжди у вас. Людина лише натискає на кнопку, а потік піднімається зсередини. Що з цим робити? Закривати витоки і залишати тільки ті канали, які вас наповнюють. Як закривати витоки? Перше – це усвідомити. Визнати чесно, признатися самому собі. Так, мене ця людина притягує або дратує, я віддаю туди свою енергію, але назад нічого не отримую. І я не хочу жити в цій петлі. Коли визнаєш, частина напруги втрачається. Друге – це повернути. Коли ви ловите думку про людину, зупиніть себе на цій думці. Пам'ятаєте, як я казала, з думками про людину ви починаєте віддавати їй свою енергію. І це стосується не тільки людей, але ще й ситуацій, які відбуваються у вашому житті. І ви періодично їх просто крутите в своїй голові. Зупиніться. Зробіть декілька глибоких спокійних вдихів і видихів, щоб розслабити ваше тіло і відпустити з нього напругу. І скажіть собі, це моя енергія, вона належить мені, і я повертаю її собі. Далі це перенаправити енергію. Коли піднімається хвиля думок чи бажань, не боріться з ними. Не забороняйте собі ці думки думати.
Енергію, яка піднімається, направте на себе. У творчість, якщо ви творча людина, у тіло, наприклад, спорт, танці, плавання, пошукати гриби в лісі, чи стрибки з парашутом, чи у своїх близьких. Зробіть для них свято, тобто перенесіть фокус уваги. Як це зробити? Я знаю, що ви зараз скажете: о, говорити легко, а ти попробуй викинь думку про нього чи про неї з своєї голови, ну це ж неможливо. Ну, майже неможливо. Але можна, якщо дуже сильно захотіти. Про елементарні техніки я розказую у відео про те, як позбутися нав'язливих думок. Переходьте за посиланням, яке в кутику вгорі, або шукайте в описі під відео. В цьому випадку немає значення, яка енергія позитивна, вона чи негативна, це енергія, це сила, яку ви можете використати для себе з користю. Коли не знаєте, що вам робити, зупиніться і задайте собі елементарне питання. Добре, що я можу зробити для себе зараз із цією енергією? І прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, і він вам підкаже, яку дію ви можете зробити фізично прямо зараз. Записати слова нового вірша або пісні, придумати музику, пошити нові штори, прибрати двоповерховий будинок, перерубати всі дрова і так далі. Тобто не його чи її нема, значить все зупинилося, життя зупинилося, а він чи вона тригернули, а я використовую. Тригернуло – це означає, що мене за щось зачепило і я гостро реагую. І не має значення, розумієте ви, що зачепило чи не розумієте. Людина в ваших думках – це дзеркало, яке підсвічує. Вона показує вам ваш гачок. Щоб полегшити ваше життя, є техніка обрізання каналу. Уявіть перед собою людину, яка тягне вашу увагу, і нитку. З якого місця йде ця нитка? Уявіть, що ви її м'яко розрізаєте, без злості і ненависті, а з любов'ю до себе і до людини, яка стоїть навпроти вас. Повторюйте це щоразу, коли відчуваєте, що вам людина фонить і вам це заважає. Коли ми говоримо про перерізання нитки енергетичного зв'язку, ми маємо на увазі не фізичний акт і не якусь атаку на людину. Це є внутрішня практика. Ви перестаєте віддавати свою увагу і енергію туди, де вона вас виснажує. Ви забираєте силу назад до себе і ви очищуєте свій простір. Для іншої людини це виглядає просто як зникнення фокусу. Вона може перестати відчувати ваш фон.
вашу увагу. Але це не руйнує її енергію і не забирає від неї нічого. Навпаки, часто це навіть полегшує її сприйняття чи бачення вас, бо зникає зайва прив'язаність чи зайвий тиск. Іншими словами, ви не рвете щось у людини, а лише від'єднуєте свій провід, щоб він більше не давав витоку вашої енергії. Це як вимкнути електричний струм в розетці, і пристрій, який був підключений, просто перестає працювати, бо перестає тягнути струм. Але він від цього не псується. Пам'ятайте, що кожна практика, будь-яка, буде працювати тоді, коли ви знаходитеся в стані спокою. Тому спершу треба себе заспокоїти, максимально розслабити ваше тіло, а тоді проводити практики. Для цього достатньо зупинитися і глибоко подихати, тому що глибоке дихання розслабляє тіло, а в розслабленому тілі заспокоїться нервова система. Що робити з тими енергетичними каналами, які вас підживлюють? У наступному відео. Ну, от і все на сьогодні. Дякую, що були поруч до кінця. Дякую за ваші коментарі, вподобайки і те, що ви зі мною. Якщо ще не підписані, обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео на каналі. Напишіть у коментарях, чи відчували ви такі енергетичні зв'язки у своєму житті. А з вами сьогодні була я, Тетяна Жарківська, і канал ЖарПтиця Джерело Душі. І нехай сьогоднішня тема буде для вас маленьким ключиком до нових відкриттів. До зустрічі! Тут колючки.
Тут мурашки, вони мене з'їдять.
Боже, я прошу тебе, так треба погоди.